Добрий вечір, мої друзі. Я хочу познайомити вас з тим, як я доглядаю за своїм обличчям ввечері, а тим більше в осінньо-зимовий період. Хочу сказати, що компанія Oriflame дозволяє зберігати своє лице, щоб воно було захищеним, і зменшувати зморшки, які можуть бути у вас від навколишнього середовища, а також за віком. І якщо ви гарно очищуєте свою шкіру, а також у вас є системний догляд, у вас є денний, нічний сиворотка і під очі крем, то це дозволяє бути молодше виглядати, ніж ваші однокласники і ваші знайомі. І в мене така серія для чутливої шкіри Novage Skin Relief. Очищуючий гель, сиворотка, яку я докупила, бо вона закінчується скоріше, тому що вона накладається до денного і нічного крему кожного дня, а також крем для век. Також в мене ще залишилось від серії колаген кремчик для век. Я його дуже часто ним користуюсь. Бачите, він вже тюбик майже закінчується для розглажування зморшок. Тому я зараз вам покажу, що я роблю кожного вечора для того, щоб моя шкіра залишалася молодою і захищеною. Перший етап – це очищення. Якщо ви на неочищену шкіру нанесете крем, то він буде працювати на півсили, а то майже зовсім не працювати. Важно знімати лосьйончиком очищуючим по масажним лініям. Бруд, також декоративну косметику, а також все, що виділила наша шкіра за день. Гель такий, дуже багато в ньому гіалуронової кислоти, він такий дуже густий, він насичений такими корисними речовинами. Дивіться, в мене шкіра чутлива і появляється подразнення. Для зняття мейкапу з очей я використовую двофазну жидкость. Треба її змішати. Вона з екстрактом василька, вона тонізує спеціально, да, шкіру навколо очей. І наношу на ватний диск і просто прикладаю. Цей засіб можна залишати і не змивати якимось водою або чимось з очей. Все залишається, бачите, дуже гарно розтворяється. Ви не тягнете веко, а з маслами дуже приємний засіб.
Є сиворотка, купляючи яку ви зараз з знижкою 889 гривень можете отримати ще і есенцію зволожуючу за 319 гривень. Сиворотка розходиться скоріше, тому я її докупила. І наношу, опять-таки, по масажним лініям наношу перед нічним кремом. Серія Skin Relief омолоджує і заспокоює шкіру. І тепер нічний крем наношу на сиворотку. Він живить кожу, тут є вітаміни, тут є пробіотики, які захищають і допомагають шкірі за ніч отримати запас енергії, а також поділитися, щоб появилися молоденькі, свіженькі клітини. І вони мали харчування і енергію. І в нас залишилась ще нанесла для век. Маленька доза, цього достатньо нанести на зону навколо очей. Сьогодні я вас познайомила з серією Skin Relief очищаючим средством, сивороточкою і нічним кремом, а також двохфазною жидкостю, яка знімає мейкап з очей, і крем за доглядом навколо очей. Мені дуже, дуже подобається ця серія. Якщо ви ще не купили собі, не вибрали систему по догляду, звертайтеся, допоможемо, і вам ваша шкіра буде вдячна. Слідкуйте, я завтра розкажу про спеціальний догляд, маски і пілінги.